одинадцять вимог до ідеальної дівчини. Ну хто вам ще розкаже, як не я. Так що, дівчата, слухайте уважно, беріть записничок і обов'язково робіть нотатки. Читаємо трец якогось хлопака. один. Не займана до мене. два. Інших чоловіків у її житті бути не може. три. Приймає мене, який я є. чотири. Завжди погоджується зі мною, бо я чоловік. п'ять. Не пише і не дзвонить, якщо я зник на пару днів. шість. Сидить вдома, готує, прибирає, пере шкарпетки. сім. Не ставить зайвих питань, де я був. вісім. Завжди виглядає ідеально. дев'ять. Дякую, що я просто похвалив її борщ. десять. Забуває про права, бо патріархат – це гармонія. одинадцять. І, звісно, не чекає нічого натомість. Ви бачили, як мені було важко стриматися, поки я це все читала, щоб не заплакати, бо, як казала Леся Українка, щоб не плакати, я сміялася. Ну що, дівчата, скільком із одинадцяти пунктів ви відповідаєте? Ну а цьому парубку я щиро бажаю знайти хорошого, доброго, ідеального чоловіка. Ну а хлопців прошу написати, хто з вас готовий взяти цей діамант собі. Але поспішайте, бо, як казав Віталій Кличко, хороший асфальт на дорозі не валяється.